Фармадол таблетки від головного болю.
Звичайно, що працюємо в такому режимі, шукаємо очевидців, але все ж таки, я думаю, варто завершити зараз наш ефір, все одно йти і тримати вектор на життя, на прекрасне. І зараз ми чекаємо гостей, трішки більше про них.
Так, Олег SHUMEI, заходьте до нас. І доволі несподіваний дует, не один дует зі Златою Огнєвіч. Доброго ранку, колеги.
Доброго ранку, доброго ранку.
Наскільки це можливо говорити добрий, обидвоє очолили музичні тренди за чуттєвою композицією «Буревії».
Привіт.
Злата, привіт.
Доброго ранку. Наскільки він може бути добрим, так.
Привіт. Наскільки це можливо, привіт. Так, ну і перше, ранок ваш, яким був сьогодні, як його переживаєте?
Ну, чесно кажучи, я вночі дуже міцно сплю, тому я тривоги не чув, тому вже зранку бачу ці всі новини. Ну, такі собі відчуття, як і всі українці, я думаю.
Злато.
Ну, для мене це дуже важкий ранок. Взагалі, оці новини з фронту, те, що мені друзі військові пишуть, мене розривається серце. І я вчора вже в сторізах вигружала свою щовечірню мантру. Я дякую всім за ще один день життя. І от сьогодні ці новини. Ну, треба триматися нам всім, продовжувати боротися. От.
Сьогодні у нас буде прем'єра «Буревіями». Ми більше про це поговоримо. Сьогодні будемо закінчимо ефіри музичним музикою. Але от як сьогодні співатиметься?
Ну, погано, я думаю. Тобто, просто не думаєш про атмосферу пісні, думаєш про те, що сталося зранку, що сталося вночі, але, ну, така в нас робота, маємо робити свою роботу.
Угу.
От і все.
Я хочу додати, що в цьому році особисто я працювала на межі своїх моральних можливостей.
Угу.
Тобто працювати треба було тоді, коли не було жодних ні моральних сил, ні фізичних, але саме музика мене рятувала і думка те, що я не маю права здаватися.
Не йде.
Ніхто із нас не має права здаватися.
Ось так, так.
Від нас цього чекають, але не дочекаються.
Не дочекаються.
Просто дуже важко просто навіть писати якісь пісні, сідати за це фортепіано чи за гітару, хто як пише, і щось пробувати, тому що я там прочитав якусь новину, і нема ні атмосфери, ні бажання щось робити, але треба боротися.
Угу. Угу. Угу.
Впродовж цього року всі артисти України, музиканти, співаки про війну, про нас, про життя, про долі втрачені і ті, що продовжують жити, і про перемогу, безумовно. І тут з'явився ваш дует, ваша історія, яка об'єдналася в пісні «Буревії». Про що, зокрема, ця пісня і хто став ініціатором цієї В цій історії?
То
Ну, ініціатором, напевно, що стала наша команда. Ми написали цю пісню, я написав цю пісню з одною своєю дуже доброю знайомою Ребекою Міхаелі, перший куплет і приспів. І вона дуже довго лежала в ящику, в шкатулці, тому що ми зрозуміли, що це фіт, що це потрібна якась дуже хороша вокалістка з дуже щирістю, знаєте, щирістю.
Угу.
І дуже довго такої не могли знайти. І якось ми познайомилися зі Златою. І ми зрозуміли, що це саме пісня для Злати. Злата прийшла, Злата дуже добре заспівала в студії, вона буквально все з першого дублю. Тобто, якщо я там писав там 3-4 дублі, не міг записати, вона прийшла, записала, все, дуже дякую, <laughs> я пішла. От, записала, написала там куплет свій також, там її слова є в другому куплеті. От, додали якісь свої фішки, що дуже ціниться в фіті, тому що дуже багато є артистів, які ти кажеш, давай фіт, там, допустим, умовно. Вони приходять, просто співають, ідуть. Нема, вони не додають чогось свого. Злати ж навпаки, вона прийшла, вона додала свого, вона додала свої слова, вона додала свої мотиви, вона додала свій голос в першу чергу. І це пісня заграла новими барвами, тому без неї це би не була та пісня, яку ви знаєте.
Одразу пристала на пропозицію.
Ну, я закохана в голос Олега Шумея, він просто просякає до самого серця. І коли я почула тільки демо пісні, звичайно, я одразу написала так, oh my God, о, я дуже хочу заспівати цю пісню. І ми десь писали близько 10 годин в студії, уявляєте собі, в студії у Львові ми працювали і щось переписували, додавали.
У мене був ковід
Ого.
під час запису, ну таке.
Ну, це дізналися вже ми потім, але ніхто не захворів, так, окрім Олега.
Після, так? Угу. Ну,
Я вже був перехворівши, у мене вже просто були такі застудки.
Як ти просто кажеш такі подробиці, я просто бачу завтрашні заголовки.
так, що типу, я коли записував, хворів, і в нас питання, а інших не боялися, тому ми так
Ні-ні, я вже перехворів, я вже
Ні-ні-ні, потім,
розуміємо.
просто був трошки хворий. Да.
це вже потім дізналася, але, на щастя, я вакцинована, так що я не боюся.
Так, друзі, ну, знаємо, що вже є відеоробота, відеокліп. Давайте маємо можливість зараз подивитися шматок.
Уривочок. ZLATA OGNEVICH і Олег SHUMEI. Буревіями.
Буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен він, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
О.
Побачили зараз фрагменти цього кліпу, ну, інтенсивно йде робота. І сьогодні матимемо можливість наживо послухати. Ну от, якщо повернутися ще до інших ваших пісень, там, зокрема, так, до ваших, то пісня «Біля тополі» увійшла до топ-12 пісень незламної України за версією музичної премії «Юна». Що означає ця відзнака?
Що люди більше слухають українську музику, це в першу чергу, що ми все робимо правильно і що треба далі працювати.
Для тебе? Угу.
Це для мене премія нема не як, знаєте, що от заробив і все можна відпочивати. Навпаки, це якась більша мотивація, більша наснага щось робити з'явилася.
Два потужних голоси, два потужних реальних голоси, настільки вони поряд, ну, здавалося, в цій роботі, я трошки за лаштунками ще й послухав.
Злато.
Злато, ну, ти ж теж звершення певні робиш, Євробачення, пам'ятаємо, так, і на майбутнє. Яким чином далі ти плануєш співпрацювати, можливо, з Олегом, можливо, альбомчик?
Ну, ви знаєте, ми не будемо розкривати всі сюрпризи, але цей рік буде достатньо плідним в творчому плані, особливо восени.
Угу.
Ви почуєте багато нових пісень від мене. І в травні, наприкінці травня, з'явиться новий трек, називається він «Янгол».
Ну,
Це буде дуже зворушлива робота, і я можу сказати, що в своєму творчому шляху я ніколи такого не робила. Тобто ми готуємо дещо дуже особливе.
клас.
З нетерпінням чекаємо цього. Зараз невеличка пауза, а далі, друзі, не зламають наших планів і чекаємо на музичний номер зараз від Злати і Олега.
Прем'єра ZLATA OGNEVICH, Олег SHUMEI, «Буревіями» в прямому ефірі «Сніданку». Йдемо на життя.
Між нами підняті не ці мости, якщо зламаєш їх, чи вийдуть нові, і всупереч собі згадаєш ти слова, які колись були законні. Я танцюю під віскі, не під пісні, свої зламані ноти залишила мені. Я бачу твої кроки, тебе нема, ти ще знає, хто ти, лише не я.
Ти знов сидиш на тому ж місці.
Тебе несуть пусті слова.
Нам з іншими ділити вірші.
Картина домальована, буревіями у спальні, цілити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. На буревіями у спальні чекати, хто Йде своє, мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
Між нами зведені не ті мости, що збудували разом зруйнували. Тепер не знаємо, куди далі йти. І не помітили, коли чужими стали. Пробач, я зовсім не янгол, але ж ти хотів, щоби мої троянди геть не мали шипів. Давай у темряві танго, як в останній раз. Забери, що хочеш, спогад залиши про нас.
Буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні. Нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
ZLATA OGNEVICH, Олег SHUMEI, «Буревіями». Друзі, ну, як на мене, дуже актуально було завершення сьогоднішнього ефіру п'ятничного, тому що як би нас не намагалися залякати і зламати, ми стаємо ще затятішими у своїй боротьбі, ще запеклішими і йдемо впевнено до своєї перемоги.
І це так символічно, що саме нова пісня має таку назву, і вона прозвучала саме в цей ранок. Все дуже символічно.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям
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 слава!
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 Україна переможе!
Тримаємося. Точка опори, сніданок.
З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю.
Можемо? Плюс?
З найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.